Привіт, друзі! Ті, хто в мене вперше на каналі, давайте з вами знайомитися. Мене звати Руслан Білякович, і я експерт з рослин. Звучить пафосно, але так і є, тому що як почитаєш ці всі статті в інтернеті, особливо ця середня полоса Росії, самі розумієте. Тому вже багато років я веду цей канал Руслан Мандрагора для того, щоб вам розповідати цікаві факти життя рослин, особливо про сорти, вирощування. Тут, думаю, не буде там, що як садить помідори, як огірки підв'язувати. Вистачає контента. Я займаюся екзотикою. Ось бачите, в мене такі ось краси, називається тюльпан ботанічний. Тет-а-тет сорт. Прекрасна, красива штука така ось. Це мені подарували. Не скажу хто. <laughs> Але дійсно люди варті того, щоб про них розказати, але трошки пізніше розкажу вам. Настала весна, ми пережили цю кляту зиму, верніше не кляту зиму, а кляту російську зиму. Ось, весна, і судячи по тому, що йде потяг, і десь далеко чутно відлуння бензопили, весна. Весна, пора, яка нам допомагає зрозуміти ефемерність життя, швидкоплинність, тому що тільки вчора був сніг, а сьогодні вже підсніжники та тюльпани. Тому давайте, друзі, разом з вами відкривати цей прекрасний світ рослин, цю прекрасну весну 2023, щоб вона стала незабутня і переможна. Давайте ходімо разом, підписуємося на мій канал. Хочете, не хочете, хочете, просто дивіться, чесно кажучи, я не женусь там за просмотрами, рекламами. Я хочу, щоб цей світ став красивіший і зрозуміліший. <laughs> Тому давайте разом дружити. Побачимось.